Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні ворог атакував Полтавщину, пише очільник Дмитро Лунін. Під час нічної атаки в районі військового аеродрому Миргород ворог застосував балістичні та крилаті ракети типу «Іскандера», також ударні дрони іранського виробництва. Є певні пошкодження інфраструктури, аеродрому і техніки. Попередньо без жертв. Пожежу частково локалізовано пожежними розрахунками бригади та ДСНС. Проводять заходи з ліквідації наслідків обстрілу і перевезення техніки в безпечні місця дислокації. Внаслідок роботи протиповітряної оборони після падіння уламків пошкоджено 8 приватних будівель та 4 приватні автомобілі. Загиблих і постраждалих немає. Одразу після цього хлопки пролунали на аеродромі Бреста. Авіабаза в Бресті знову не спить. Хлопки переросли в бавовну, трусануло добряче. Адже саме туди тільки сьогодні приїхала чергова партія іскандерів. З початку повномасштабного вторгнення Росія випускає свої ракети в Україні з території Білорусі. Крім того, Росія атакує Україну дронами камікадзе, зокрема з території Білорусі, розміщують їх на авіабазі у Брестській області. Періодично бавовна навідується і в Білорусь. Також Україна може завдати удару по російських військових на території Білорусі, якщо вони будуть висуватися до державного кордону. Про це заявив полковник запасу, військовий експерт Олег Жданов в ефірі проєкту «Фрідом». Ми будемо наносити удари по військах, які будуть висуватися до нашого державного кордону. На підступах до кордону ми будемо наносити удари по військах. Так, вони будуть на білоруській території, але щодо білоруської території як такої ні, підкреслив Жданов. За словами експерта, повторення лютневої ситуації не буде. Зокрема, окупаційні війська не зможуть вклинутися в Україну з цього напрямку, а бої будуть біля прикордонного стовпа. Він додав, що армія Білорусі не приєднається до російської на полі бою. Лукашенко готовий зробити все, що завгодно. Він готовий повторити лютий поточного року, надати свою територію, повністю підтримувати і надавати забезпечення російським військам на території Білорусі, але тільки щоб армія Білорусі не вступала у відкрите бойове зіткнення, пояснив Жданов. Експерт також прокоментував те, що Лукашенко визнав участь Білорусі у війні проти України. Тепер нам навіть не треба буде в міжнародному трибуналі доводити, що Білорусь брала участь на рівні з Росією в цій війні. Його поведінка можна пояснити. Беріть, що хочете, робіть, що хочете, я вам допоможу, але воювати я не буду, додав Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.